Всім привіт, браття і сестри. Дуже класно, що ми сьогодні можемо зібратися, пороздумовувати над Словом Божим. І я б хотів сьогодні прочитати пару місць із Біблії, пороздумовувати. Дуже цікава тема. Мені показалась, не знаю, може, вам буде не цікава. Сьогодні ми поговоримо на тему, як Господь працює. І ще на початку, коли Господь визволив свій народ з Єгипту, і то можна читати уже в Старому Заповіті. А, розрядився чи? Можна читати в Старому Заповіті у книзі «Вихід», як народ юдеї виходили з Єгипту. І там Господь дуже сильно працював зі своїм народом. І Господь ще на початку, коли євреї вийшли з Єгипту, через Мойсея давав їм різні повеління, різні заповіді, закони. І один із них був такий закон, це кашрут. Кашрут — це був такий закон про їжу. Воно, ви, я думаю, всі розумієте, про що йде мова. Це і зараз у юдеї є таке кашрут, кошерна їжа, і Господь повеліває їм дотримуватися такого. І я прочитаю з Левита 11 глави, 4 стишок, чисто буквально зачитаю. «Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку, і з тих, що мають розділені копита верблюда, бо він жує жуйку, та розділених копит немає. Нечистий він для вас». Тобто там було багато різних створінь, можна так сказати, тварин, яких не можна було вживати. Господь так сказав, і Господь вказує їм, що можна їсти, що не можна їсти. В Левитам 11 главі дуже ясно про це написано, що можна, потім що не можна. Були земні, були водні, були птахи, тварини, які можна, які не можна було вживати в піщу. І <clears throat> Господь їм вказує, що можна їсти, що не можна, для чого Він дав їм цей закон. У нього є дві сторони. У нього є фізична сторона і є духовна сторона. Фізична сторона — це науковці говорять, розказують. І по правді я вірю в це, що воно так і було. Це була пустиня. Це була пустиня. Холодильників, на жаль, в той момент іще не було, як у нас зараз є.
І як це все зберігати, ніхто не знає. Тому було вирішено забрати швидко псувні продукти з раціону, бо якщо вони псуються, це бактерії, а медицина на той момент була дуже невисока, невисокого рівня, і ви можете розуміти, що могло ставатися після такого. Це є фізична сторона. І духовна сторона, яку визнають самі євреї, і є дуже важлива сторона. Вони це признають як найважливіший аргумент для того, щоб це було. Це те, що Господь хотів відділити свій народ. Він хотів відділити їх від других народів, які поклонялись другим богам і так далі. Щоб не пройшла асиміляція. Якщо ви розумієте, слово асиміляція, є різні види асиміляції. Культурна асиміляція – це в цьому випадку, це коли люди, народи змішуються і починають мішати культури, релігії, кому поклоняються і так далі. Цього Господь не хотів. Господь мав свій народ, який він вибрав, і хотів з ним працювати. І відділити його від других народів, щоб він міг з ними працювати. І коли у них був такий закон, вони навіть не ходили туди, де чужоземці, погани, язичники, їда не кошерна, тобто ризик асиміляції мінімальний. І це було так, що Господь сказав, що не треба їсти цього. І дуже важливо те, що Господь хотів сказати цим законом, що Він хотів донести, який сенс був цього всього. І це те, що Господь справді хотів, тому що є ризик, коли людина ходить, вона може йти туди, де різні збираються чужоземці, які їли це все. Тобто, якщо там є некошерна піща, вони просто туди не йдуть і не спілкуються з чужоземцями. Тобто ризик асиміляції мінімальний. І просто спілкування навіть було небажаним за законом з чужоземцями. Входження в шлюб було повністю заборонено. І зараз давайте подивимося, що відбувається потім. І давайте зразу забіжимо наперед, в часи після Воскресіння Ісуса Христа, нашого Господа, і зачитаємо 11 главу Діянь святих апостолів.
І зачитаємо з 11 стишка. <clears throat> І ось три чоловіки, а, вибачте, 10 главу, пробачте, будь ласка, з 11 стишка. І бачить він небо відкрите. Тобто до Петра з'являється Господь у видінні і має видіння таке: бачить він небо відкрите, і якусь посудину, що сходила, немов простирадло велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалась додолу. У ній же знаходились чотириногі всілякі, і голос почувся до нього: «Устань, заколи, Петре, і їж». А Петро відказав: «Жодним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного, чи то нечистого». І знов голос удруге до нього: «Що від Бога очищене, не вважай за огидне того». І це сталося тричі. І посудина знов була взята на небо. І потім Петро думав, що це таке, для чого і який сенс цього видіння. І потім в 17 стишку ми можемо бачити, як Петро ж у собі бентежився, що б то значило те видіння, що бачив, то ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед ворітьми і спиталися, крикнувши: «Чи то тут сидить Симон, що зветься Петро?» Як Петро ж над видінням роздумував, Дух промовив до нього: «Онде три чоловіки шукають тебе, але встань і зійди, і піди з ними без жодного сумніву, бо то я їх послав». І зійшовши Петро до тих мужів, промовив: «Ось я той, що його ви шукаєте. З якої причини ви прийшли?» А вони відказали: «Сотник Корнилій, муж праведний та богобійний, слави доброї в усьому люду юдейському, святим ангелом був у видінні наставлений, щоб додому свого покликати тебе та послухати слів твоїх. Тоді він покликав і гостинно прийняв їх, а другого дня він устав та й пішов з ними. Також дехто з братів із Йопії пішли з ним. І назавтра прийшли вони до Кесарії. Корнилій чекав їх, рідню і близьких друзів покликавши. А як увіходив Петро, Корнилій зустрінув його, і до ніг йому впав і вклонився. Та Петро його підвів, промовляючи: «Устань, бо я й сам людина».
І, розмовляючи з ним, увійшов і знайшов багато, що зібралися, і промовив до них: Ви знаєте, що не вільно юдеєві приставати і приходити до чужинців. Та відкрив мені Бог, що я жодну людину не мав за огидну, то за нечисту, тому я без вагання прибув, як покликано, тож питаю я вас, з якої причини ви слали мене? Господь показує Петру видіння, і на простирадлі була їжа, яка була недозволена для тих, хто є юдей, яка по закону кошруту не була дозволеною для споживання. І для Петра це було дивно. Господи, зачем мені це ти даєш? Це ж нечисте. І Господь говорить, що я очистив, те ти не вважай нечистим. І Господь просто показує це видіння для Петра, після чого приходить Корнилій. Якщо ви знаєте, Корнилій – це був римський сотник, сам він був римлянин, і він був не юдей. Він перебував тоді у Кесарії, це була юдейська земля, Ізраїль, але він не був юдей. І коли Петро побачив, що його Господь кличе прийти до Корнилія, він зрозумів, що Господь щось змінилося, щось змінилося, щось вже не так, як було. І це просто я хочу, щоб ви зрозуміли саму связь між цим. Кашрут, тобто закон о їді, був дан для того, щоб юдеї не асимілірували, щоб вони не йшли общатися з чужоземцями, щоб вони з ними не співпрацювали, щоб вони їм не проповідували про Господа. І Господь говорить, щоб Петро йшов в дом Корнилія, а це був римлянин, це був чужоземець. І це виходить, що Петро приходить і фактично зараз уже починає проповідуватися поганам, чужоземцям. І це, я не хочу казати або брати на себе відповідальність, що там щось відмінилося або ще щось. Я просто хочу сказати, що в цього закона була ціль. І ціль дійшла, і Господь використав Цей закон, і дуже дивно, для мене воно якось було, ми часто спілкувалися про це навіть з дядьом Ваньом, і зараз, коли я читав просто собі зранку Дії святих апостолів 11 главу, і це мені дуже відгукнулося. Я почувствував, відчув дуже связь між тим, що Господь використав Петра, використав юдея для того, щоб проповідувати поганам, чужоземцям, язичникам, як хочете, називайте. І Господь починає працювати з поганами. І Господь каже йти до них і проповідувати, спілкуватися з ними, розказувати їм благу звістку про Ісуса Христа. Що це може означати? Це, я роздумовував сьогодні ще вранку, це як якийсь фільм, кіно. Тому що Господь працював з юдеями, благословляв свій народ, наказував свій народ, працював з ними. І він починає працювати з язичниками, починає працювати з нами. І то, що ця подія відбулася, це велика благодать, тому що зараз більшість тут із нас, я думаю, ми всі з України, і всі знають історію України, хто наші предки і кому вони поклонялись. Це просто велика благодать. Якщо Господь міг, якщо Господь взяв, полюбив свій народ, вибрав його, то, якщо чесно, нас взагалі нема за що любити. У нас було 999 чи скільки богів, коли Павло прийшов в Афіни, і там був ще одному якомусь невідомому Богу. Тобто всім поклонялися лише не одному Богу, і який є один єдиний Господь, який прийшов, воплотився, прийняв на себе тіло і пішов на хрест, щоб померти. І це є просто незрозуміло для нас може бути. І до Галатів у 3 главі з 27 стишка пише такі слова. «Бо всі ви, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного. Нема чоловічої статі, жіночої, бо всі в один в Христі Ісусі». Тобто, Зараз уже, коли Ісус Христос прийшов і ти маєш Духа Святого, все, нема вже ніякої різниці. Христос стер цю границю, Христос стер цю границю між юдеями і язичниками. Завіса розодралася, і язичники мають право ввійти в святоє святих. І то було навіть велике чудо для учнів Ісуса Христа, які ходили і проповідували в своїх синагогах, в юдейських, єврейських синагогах, в римських містах і так далі. Вони приходили і вони бачили, як язичники наповняються Духом Святим. Це було дуже велике для них чудо. І вони побачили, що Бог почав працювати з язичниками. Бог почав працювати з нами. Це є велика благодать. Амінь. І я хочу вам сказати, що це може бути безмежна подяка Господу нашому за цей огромний, великий, класний план, який Він зробив, і в цьому плані є ми. Слава Богу за це. І ми часто теж спілкуємося зараз на групах, дуже часто відкликається, можливо, так Господь веде, дуже часто розмовляємо про Божу мудрість. І що люди не можуть зрозуміти своєю мудрістю Господню мудрість. <clears throat> Що для людей це просто нелогічно, що Господь прийшов, Господь прийшов, взяв на себе плоть, помер, заплатив за гріх. Це якийсь нонсенс для людей цього світу, які не хочуть цьому вірити. Люди цього світу вже давно придумали для Бога кращий план, як це можна нас викупити і так далі. Але в цьому і заключається Божа премудрість, що лише так і ніяк інакше. Давайте будемо молитися і дякувати нашому Господу за те, що ми можемо на сторінках Писання бачити, як Господь працює, і ми можемо це розуміти через Духа Святого. Хай Господь вас благословляє. Зараз у нас буде причастя, і будьте благословені всі. Давайте помолимося. Хто хоче, і я закінчу.